Багато хто цікавиться питанням, а скільки ж заробляють українці в Польщі. І от польська агенція зробила дослідження, а скільки ж українці заробляють, і результати нас досить сильно здивували. З вами YouTube канал мобільного додатку для мігрантів в Польщі WorkPort. В нашому додатку ви знайдете дуже багато корисних функцій для мігрантів в Польщі. Тож підписуйтесь, скачуйте, а ми полетіли до теми цього випуску. Так от, заробітня платня громадян України, працюючих в Польщі, складає 6167 злотих брутто. Це приблизно, я порахував, 4,5 тисячі злотих нетто. Як вам така цифра? Чи ваше оточення згідно з цією цифрою? Для мене це було трохи дивно, тому що більшість, переважна більшість громадян України, на жаль, працює на найнижчих оплачувальних роботах або там трошки на 2-3 злотих на годину більше. На жаль, ми дуже хотіли б, щоб це змінилось, але така ситуація наразі є. І тому, як на мене, це дослідження не дуже релевантне, тобто воно не дуже відображає реальні події. Що ще цікавого було в цьому дослідженні, це те, що середня зарплатня в принципі в Польщі 6257, а громадян України 6167, тобто всього лиш на 100 злотих брутто менше. Ну, трошки дивно. До речі, напишіть в коментарях, скільки по-вашому, серед вашого оточення середня заробітня платня українців, які живуть в Польщі. Також був факт, який реально має місце, це те, що чоловіки заробляють приблизно на 20% більше, ніж жінки. Це пояснюється тим, що вакансії, в принципі, є у чоловіків трошки інші, але ця різниця, власне, скорочується останні роки. Також цікава статистика, що серед цього дослідження 40% українців були зі ступеню магістра і ще 30% просто з вищою освітою, тобто бакалавр або інженер. Мені здається, що це дослідження взагалі було проведено серед якихось умовно бюрових праць, скажімо так, тобто здебільшого людей, які працюють в офісах, в якихось більш адекватних умовах. В цьому національному опитуванні заробітної плати прийняли участь 946 громадян України. Це дослідження плюс-мінус, можна сказати, охоплює 100 тисяч людей. Тобто ми, вже знаючи ці цифри, цілком можемо розуміти, що не всі, тому що по різним подрахункам українців в Польщі зараз, більше 2 мільйонів точно проживає. Тому це трошки дивно, навіщо робити такі дослідження і писати круті заголовки, що українці заробляють в Польщі 6167 злотих, якщо ви Ну, реально не дослідили всіх українців, які працюють в Польщі. Але в цьому дослідженні є також і позитив, скажімо так. Тобто з цього дослідження ми бачимо, що є українці, і їх немало, які досить непогано собі заробляють в Польщі, які працюють на більш високих посадах за спеціальністю, за своєю освітою і так далі. Тут також є розбивка по спеціальностях. Pracownik адміністраційний, тобто адміністративна якась людина, заробляє 3650 злотих брутто, тобто це десь, оце, власне, мінімальна, майже мінімальна заробітня платня в Польщі. Магазинер, тобто людина, яка працює на складі, заробляє українець в середньому 4250 злотих брутто. Спеціаліста до справ кадр і płac, кадровий спеціаліст заробляє 5 тисяч злотих, а маркетинг, тобто я колись працював на такому становиську, заробляє 5266 злотих. Księgowy, тобто бухгалтер, заробляє 5,5 тисяч, спедитор заробляє 6800 і аналітик бізнесовий чомусь окремо, не думаю, що прям так багато українців працює на цій спеціальності, але от привели в статистику, вони заробляють 8400 злотих брутто. Якщо вам цікаво, ми зробимо окреме відео і проаналізуємо, скільки ж заробляють працівники різних галузей в полях, скажімо так, тобто люди, які працюють на заводах, на складах, на магазинах, в бідронках, тобто в чомусь таким іншим. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які конкретно спеціальності вас цікавлять, і ми зробимо для вас самостійно вже аналітику, наприклад, проаналізуючи, які пропозиції є на дошках оголошень і які зарплати в різних керунках можна отримувати. Дякую вам за перегляд. З вами був Макс, YouTube канал мобільного додатку для мігрантів в Польщі WorkPort.